Сезон відкрито. Підприємці з партнерами влаштували для дітей розважальну програму, присвятили відкриттю літнього майданчика. В організації акції взяли участь підприємці Южного, що працюють влітку у верхній частині проспекту. У такий спосіб вони провели і презентацію нових атракціонів.
В этом году будут развлечения для всех. Есть и там вот аттракционы, это не аттракционы, игра, в принципе, наверное, это вот меткий стрелок, там два вида будет их. Вот, потом вот высокий новый, который придет батут, там тоже люди ждут уже его. Тот будет двумя горками и тоже будет очень для больших детей. Здесь для самых маленьких, от годика начиная и заканчивая, сетка спортивная, она выдерживает 120 килограмм, то есть даже для взрослого. Вот, тут такие вот аттракционы в этом году будут.
Для малечі були влаштовані конкурси, змагання та розваги. Діти малювали крейдою на асфальті свою сім'ю, брали участь в естафеті, водили танок та бавилися з клоунами. За активну участь у конкурсах вони отримували призи від організаторів. Головний сюрприз – лотерея. У ній учасники мали можливість безплатно відвідати батути.
Я сегодня участвовала в разных конкурсах, ну, рисовала на асфальте, играла в этот конкурс. Меня разрисовали, мне очень все понравилось.
Подібні розважальні акції підприємці планують проводити і надалі. Крім того, цього літа хочуть запровадити і соціальну програму. Разом зі спеціалістами соціальних служб підберуть сім'ї, які отримують абонемент на безкоштовне відвідання літнього майданчика.
Это многодетные семьи, потому что прийти и покатать ребенка, допустим, у матери, у которой 2-3 ребенка, есть еще больше, 5 детей, это очень сложно. Я считаю, что немножко это дороговато, поэтому для таких семей мы тоже будем стараться делать какие-то, также сделаем какие-то абонементы для местных, потому что приезжают приезжие, приезжие, понятно, они приезжают отдыхать, тратить деньги, а наши местные жители ходят сюда каждый день с садика в садик, просто гуляют, и обойти эту площадку невозможно. Поэтому мы будем стараться что-то сделать. Мы не знаем, как это будет, но что-то мы придумаем для наших жителей маленьких.
Наступна акція буде присвячена Дню матері. Її підприємці разом із благодійною організацією та спеціалістами управління соціальних служб мають провести вже 4 травня.